Так, доброго дня. Сьогодні знімаю відео по першому будинку, тільки небагато часу є зараз у мене. Ну, я тут був минулого разу, показував, що фарбуються стіни. От зараз погодили нібито, як їх називають, перила. Перила погодили вже, чекають на встановлення вже перших масел. Що ще? Зараз працюють по котельні, зараз якраз туди хочу піднятися. В обхід треба йти. Бачите, вже якісь там перила є. Сьогодні приїхали, вже на кінець, то ми почали роботи по нашому проєкту з ремонтами. От сьогодні приїхали двоє вже перших будівельників, плюс їх керівник, з яким ми будемо співпрацювати в цьому напрямку. Зараз ознайомлюються з першою квартирою, яка у нас колись була вайтбоксом. Тепер у нас вайтбоксів достатньо, вже пофарбовані там більше десятка квартир, можна будь-яку показувати, в принципі, на поверсі, то не є проблема. Тепер моя квартира вже не потрібна як зразок, і тому ми приступаємо до наступного етапу. Він буде дуже цікавий насправді, тому що за останні 2 тижні ми зламали стільки копій. Якщо чесно, дуже жалко, що ми не записували це все на відео з якісним звуком, тому що ну там прям такі батли були, і вони дуже цікаві, дуже корисні вийшли, тому що я вже бачу, що ми, скорше за все, деякі речі в будинку будемо правити. Вийдемо з пропозицією, мабуть, на клієнтів, починаючи з другого будинку. Скорше за все, ми поміняємо деякі, вийдемо з, як це правильно сказати, з пропозицією змінити планування. Насправді нам простіше нічого не робити, ну, просто залишити як є. Але враховуючи те, що ми зараз вже поринули в сам процес ремонту, ми зрозуміли, що допоки ти ремонт не почнеш, правильність планування ти не зрозумієш. Ну, тут така сама історія. Деталі вже пізніше, але я вже чітко розумію, що деякі речі треба вже вносити зміни навіть в другий будинок. Вперше вже не встигнемо, тому що вже там більше 70% тих робіт зроблено, які треба було поправляти. Ну, скажімо так, не без помилок, як завжди, в принципі. От. Тому по квартирі 46 квадратів, а їх десь біля 50 штук. О, так, треба відходити, щоб на голову не прилетіло. Прямо наді мною пішло. Ну, добре. Відбігаємо. От.
Їх більше 50 штук. Якщо в них не внести зміни, то всі ці 50 квартир будуть довбати ремонт цей. І толку від того вайтбоксу, ну, не так багато. Як я не старався розмістити, як хотілося б мені, всі зручності в санвузлі, виходить дуже економно, я б сказав би, в такому хрущовочному варіанті. Тому ми вже, в принципі, в 7-й, 12 будинок внесли в ці квартири корективи. Там ми у них санвузол зробили одразу більше. О, тут вже підготували, бачите, <clears throat> зробили обмазочну гідроізоляцію. Підготували під залиття стяжки. Так, тут у нас якась щитова, наскільки я розумію. Ось так ліфт виглядає, тут поприбирали чистенько. І тут якраз ведуться роботи по, бачите, вже якісь там обв'язки, каналізації, тепло, якісь вже редуктори з'явилися, ще лічильників, правда, нема. Стяжки, як ви бачите, теж нема, і гіпсокартону теж нема. Це та сама відстаюча секція, на якій у нас знаходиться котельня. На ній поки що найменша кількість робіт готова. Ну, ще зайду в четверту, вам покажу, що в четвертій, тому що четверта там галопуючими темпами доганяє секцію номер 1. Перша вже буде готова найближчим часом. Другий, третій, четвертий поверхи, крім першого. Вот. Бо там є плитка, там лишається що перила, Армстронг. І добрий вечір, до побачення. Так. Тут, кажуть, роблять роботи на котельні. Мені цікаво, чи поставили вже труби. Ага, ні, тільки драбину поставили, щоб ставити труби. Фух. Так. Погода сьогодні цікава, мінус 2,5 градуси показує. Причому сідає туман і одразу замерзає на деревах, на траві, на кранах, на бетоні. Так, підемо подивимося, що там роблять хлопці всередині. Такий у нас імпровізований довгий захід. Щось ріжуть, щось варять. Добре. Якийсь пакет.
Коротше, роблять щось. Так, тепер. Ну що, спробуємо вийти зараз, потрапити в секцію номер 4. Ну, по даху, дах повністю закінчений. Ну, то, що ми встигли, все по даху зробили. Ну, крім накривок парапетів, але вони не критичні зараз. Ну, нема таких сильних дощів. От, і не до кінця не готовий фасад. Так, взагалі-то там накривки парапету по контуру вже там зроблені. Вже все плюс-мінус підготовлено. Ну, бачите звідси, як виглядає фасад, внутрішній фасад першої секції. Ми бачимо, що засипають потихеньку прокладені мережі електричні наші підрядники по електриці. Вже вроді поїхали по домах наші монолітники, тому що я їх не бачив на жодному з будинків, де вони повинні працювати. Ну, от, так, вже все. Вже вони поїхали. Щось сьогодні, бачу, вже копали. Подивіться, що невідомо, але щось там робили. Подають пісок якийсь. Тобто, в принципі, робота ведеться тільки зараз по першому будинку, там, де можна закритися, де можна більш-менш сховатися і захиститися там від холоду і спокійно собі працювати. Ну, от котельню зараз роблять, бачили, я вам показував, там щось варять, щось з'єднують. Котельня насправді не так довго робиться, тобто, якщо чесно, так за тиждень можна її зібрати, те, що потрібно, але дуже багато потім всяких мелочей вилазить, і ці мелочі ми потім поправляємо. Тому, ну, є як є. Так. По квартирах тут я, в принципі, ходити не буду. Я вже цю секцію вам дуже часто показував. То я хочу зараз зайти в четверту. Друга там теж на фініші під пофарбування. Мається на увазі, що вони зараз закінчують шпаклівку. Там гіпсокартон вже накручений. Вони там роблять шпаклівочні роботи. Так, що ще цікавого? З цікавого чекаємо по роботах. Ще по одній мережі у нас є невеличке відставання. Це у нас газ. Газовщики ніяк не приступлять до робіт, але там у них є черговість по замовленнях. І ми знаємо, що після якого замовлення вони до нас прийдуть, і нібито це вже буде одразу після Нового року. Вони якраз повинні були на цьому тижні заходити там до Різдва, але там на тому об'єкті вони ще не завершили роботу, тому не приступили до робіт тут у нас. Кількість людей обмежена, в тому числі і у газових службах. Ну, але там у нас є повна впевненість в тому, що там нічого не буде заважати, тому ми там спокійні. Тобто питання під контролем, немає ніяких пересторог. Так, спробуємо потрапити в четверту секцію.
Щоб подивитися, де там що шпаклюють, де що роблять. Ага, цей пісок подають сюди, щоб вони засипали <clears throat> цей рів той. Бо, бачите, земля замерзла <clears throat> і вони трамбують піском. Добре, що замерзла, хоча б ходити можна. Єдине мінус, що благоустрій не можна робити. Зараз спробуємо потрапити сюди. Так. Ні, до шпаклівки тут ще не приступили. Поставили перегородки між комерцією і житлом. Ось так виглядає цей гіпсокартон титан. Він там потужніший, має там спеціальні волокна і все таке інше. Його важче розламати, розбити, не так, як в американському кіно з Джекі Чаном. Трохи по-іншому, бачите, з цієї сторони також. Тобто ми вже повідокремлювали комерцію від житла. І тепер можна приступати до внутрішніх робіт, тому що комерція була частково відкрита. Там через неї заносили щось, виносили. Так, це середній під'їзд у нас. Ні, ще до шпаклівки не приступили, я не бачу ні пушок, нічого. Єдине, що порозносили двері, я так розумію, в стані встановлення. Був минулого разу в сусідній секції, в третій. Ну там все плюс-мінус в такому самому стані, тобто під шпаклівку, під шпаклівку. Так. Ну що, з плюсів бачимо людей, які вийшли. Мережевики, це електрики, це люди, які роблять котельню, котельщики, називаємо їх так. З мінусів нема фасадчиків. Ну, ми розуміємо, чому їх нема. Погода не дозволяє зараз робити те, що вони запланували. Їм треба затягувати клеєм, треба хоча б якийсь плюс, там всі ці присадки, це добре. Але, мабуть, зараз і свята, і все інше трохи не дозволяє. Ну, рухаємось потроху вперед. Чекаємо вже наступного року. В цьому році вже оглядів не буде, бо, по суті, люди вже роз'їхались по хатах, будуть відпочивати, святкувати. Ну, на тому і все. На сьогоднішній момент поки що це все. До побачення.